Сьогодні держава більше ніколи не буде закуповувати путівки.
Головний адвокат дітей Юрій Павленко наполягає, аби забезпечити якісний відпочинок українським дітлахам, треба переатестувати всі без винятку дитячі заклади. Розповідає, з 40 оздоровниць, в яких довелось побувати за літо, лише до 5 не було претензій.
Навіть елементарні норми в тих закладах, куди давали дозвіл дітям цього літа, вони не витримують критики. Незбалансоване неякісне харчування, відсутність гарячої води, нерегулярне її постачання, порушення правил протипожежної безпеки, що взагалі було дивно.
Аби покращити умови та якість дитячого відпочинку, у Мінсоцполітики готують для затвердження новий проєкт державної соціальної програми. Хочуть збільшити кількість місць в державних санаторіях, зокрема побудувати нові здравниці для дітей-інвалідів.
Керівництво області призначило нового директора РСК «Олімпійський». Ним став Юрій Громаков, який раніше працював заступником начальника управління фізкультури і спорту Донецької облдержадміністрації. Нового керівника стадіону представив ЗМІ голова облдержадміністрації Андрій Шишацький. Так він провів прес-брифінг на тему виконання соціальних ініціатив президента, зокрема програми «Діти – майбутнє України».
Регіональний спортивний комплекс «Олімпійський» має стати флагманом спортивної інфраструктури Донеччини. За підсумками юнацького чемпіонату світу з легкої атлетики стадіон отримав перший клас від відповідної міжнародної федерації. Але зупинятись на досягнутому на Донеччині не збираються.
Мы на этой неделе откроем великолепный стадион «Металлург» в Артемовске. У нас на очереди ледовая площадка в этом месяце в Дружковке. У нас плавательный бассейн на очереди в Дружковке. У нас готова документация проектная для Дворца спорта «Шахтер» в Горловке. Мы будем ремонтировать, уже деньги выделены, «Колос» в Старобешево, стадион в Волновахе. И я вам прямо хочу сказать, что просто возродится инфраструктура, та, которая где-то сейчас не используется, заброшенная. Инфраструктуру мы подтянем.
В області чималу увагу приділяють реалізації соціальних ініціатив президента. Саме тому робочий тиждень керівник області розпочав з відвідин стадіону. Тут він окреслив основні принципи, за якими має працювати регіональний спортивний комплекс.
Надо сюда людей пускать, пускать их массово, рекламировать. Детей, допустим, бесплатно, взрослые по абонементу, ну, необходимо же компенсировать там воду, уборку.
Это, в общем-то, здесь когда-то было.
Не оминуть увагою і дитячі та прибудинкові спортивні майданчики. Посадовці закликають небайдужих громадян долучатись до реконструкції цих об'єктів. Якщо ж такої можливості немає, то ворота РСК «Олімпійський» завжди відчинені, тим більше, що після звільнення попереднього директора на цій посаді працює людина, яка адекватно реагує не лише на журналістів, а й на спортсменів. Олексій Куделя, Дмитро Стрибульов, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
Докладніше про розвиток спортивної інфраструктури та залучення дітей до занять фізкультурою та спортом дивіться одразу після випуску РСН в програмі «На порядку денному» о 19:30. Навіть несприятлива погода не стала на заваді. У Донецьку урочисто відкрили турнір з міні-футболу серед студентів університетів області на кубок голови Донецької облради Андрія Федорука. Змагання вже другий рік поспіль збирають кращі студентські спортивні команди та впевнено претендують на статус традиційних.
Сім команд з Донецька та одна з Горлівки взяли участь у турнірі з міні-футболу серед студентів університетів області на кубок голови Донецької облради Андрія Федорука. Незважаючи на літні канікули, кожна команда до турніру підійшла відповідально. На тренування ані сил, ані часу не жалкували, тож і на перемогу розраховують.
Впереди нас ждет студенческая лига. Хочется достойно показать себя, ну, занять как можно высшую позицию. Ну, вот 3 года уже нам не удавалось попасть на Донбасс-арену. Сейчас стоит цель занять, ну, как минимум третье место.
В прошлом году был этот же турнир, было 6 команд, и мы в финале проиграли Торговому со счетом 4-3. Поэтому надеемся, что сегодня не подведем наш вуз, что не подведем наших болельщиков, что не подведем наших преподавателей.
Розділені всі команди були на дві групи, грали між собою по два тайми з перервою у 5 хвилин.
Команды играют по круговой системе, каждый с каждыми. Выявляется победители в группах и определяется второе место в группах. Значит, победители групп играют в финале, а команды, занявшие вторые места, играют за третье и четвертое места.
Захід відбувся з нагоди святкування в Україні тижня фізкультури та спорту. І, можливо, його і не можна поставити в один ряд з такими масштабними для Донеччини подіями, як Євро-2012 та юнацький чемпіонат світу з легкої атлетики. Проте, як наголосив голова облради Андрій Федорук, розвиток спорту починається з маленьких подій та досягнень.
Такие матчи, такие чемпионаты, которым был дан только что старт, они важны для молодых людей, важны для студентов, потому что именно от них начинается дорога в большой спорт.
Для Донеччини ж футбол є одним з найпоширеніших видів спорту, тож і умови для його розвитку в регіоні намагаються максимально створити.
В Донецкой области имеется хорошая инфраструктура футбольная. Вот таких площадок, на которых проводится сегодня турнир, у нас насчитывается 169. Буквально 12 числа и И 13 будут открыты еще две площадки. В Артемовском районе 12 числа будет открываться площадка, 13 числа в Красном Лимане. Я хочу сказать, что подобные площадки имеют большой как бы спрос, практически, ну, 100% имеют загрузку.
Взяти участь у турнірі мала можливість будь-яка вузівська команда. До речі, кількість бажаючих з кожним роком збільшується. Якщо минулого року за кубок голови Донецької облради змагалося 6 команд, то цього року вже 8. Тож організатори всерйоз замислюються над тим, аби організовувати футбольне змагання у більших масштабах. Олена Сушкова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Другий матч хокейного клубу Донбасу КХЛ також завершився перемогою. Цього разу гра донечан проти празького Лева завершилася з рахунком 3-2. Причому перемогу донецькі хокеїсти буквально видрали із пазурів чеського хижака в овертаймі. Пражани протягом матчу тричі опинялися втрьох, але все одно дивом витягували гру. За Донбас забивали Вілсон, Робітайл, Якуценя. Останнього визнали кращим гравцем матчу. Українська збірна показала найкращий результат в неофіційному командному заліку на чемпіонаті світу з плавання серед спортсменів з порушенням зору та ураженням опорно-рухового апарату. Другу та третю сходинку посіли збірні Росії та Великобританії. Вагомий внесок у перемогу нашої збірної зробили й донеччани.
18 серпня в Канаді завершився чемпіонат світу з плавання серед спортсменів з порушенням зору та ураженням опорно-рухового апарату. У команді збірної України було 8 донеччан, 7 з яких завоювали 19 медалей – 6 золотих, 8 срібних та 5 бронзових. Загалом представники України посіли перше місце в неофіційному командному заліку. За ними команди Росії та Великобританії.
Все это произошло, я считаю, что с хорошей руководящей такой вот направляющей, умелого направления, это Сушкевича, нашего президента. Ну-ка построить такую базу, добиться. Вот появилась база. Появились тренеры, заинтересовались тренеры.
Один із учасників вищезгаданих змагань, Олександр Мащенко, вважає останню перемогу особливою. На неї надихнула його півторамісячна дитина.
Получилось собраться. Как бы, я очень доволен выступлением своим, что так все сложилось. И я улучшил свои результаты тоже. Ну, я как бы плаванием занимаюсь 15 лет, и сложно очень после такого столько лет проплавать, как бы, и улучшать еще результаты. Мне удалось некоторые результаты свои улучшить.
Відзначився також і Данило Чуфаров. Це перший чемпіонат світу, де він виграв дві золоті медалі.
Вдобавок к этому установил два мировых рекорда, проплыл по своим, ну, можно сказать, лучшим результатам, и они составили новые рекорды мира. Вот. Один из них побил рекорд нашего соотечественника Максима Вераксы, который с 2009 года держался. А второй рекорд, рекорд россиянина Пунько Сергея, который держался тоже, наверное, уже с 2008 года.
У свою чергу начальник управління з питань фізичної культури та спорту Віктор Кірбаба зауважив, що спортсмени сьогодні чимало роблять для популяризації здорового способу життя серед дітей.
Они составили новые рекорды мира.
І причому не лише під час тематичного спортивного тижня, який наразі триває.
Вот. Один из них побил рекорд нашего соотечественника.
Тим часом на переможців чекають змагання за Кубок України в Євпаторії в грудні цього року. За 3 роки Паралімпійські ігри. Марія Голобокова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Гран-прі Донбас Туру 2013 завоював Людгер Бірбаум. Німецький вершник отримав 125 тисяч євро. Спортсмени, які представляли Україну, а саме Касіо Ріветті, Ульріх Кірхоф та Олег Красюк, посіли шосте, восьме та дев'яте місця відповідно. Таким чином, вони потрапили до першої призової дванадцятки.
Поборотися за гран-прі турніру з конкуру «Донбас Тур 2013» зібралися 21 найкращих вершників з усього світу. Серед них і українські спортсмени. Аліса Данілова – наймолодша з учасників. Вона представник кінного клубу Донецька. Участь у змаганнях такого рівня бере вперше. Хоча Аліса залишилася без нагород, своїм виступом дівчина задоволена.
Для меня это в первую очередь очень ценный опыт. Это трудно. Я довольна своими лошадьми, довольна своим выступлением. Все-таки, да, я не выиграла, но это невозможно, потому как у этих всадников такие соревнования проходят на каждой неделе. Для меня это второй в моей жизни турнир такого уровня. Вот, поэтому для меня, да, самое важное сейчас набраться опыта, немножко почувствовать себя в своей тарелке, скажем, на этом поле, на этом уровне.
Окрім самого конкуру, глядачі, яких, до речі, зібралося дуже багато, могли побачити унікальне мистецтво їзди на коні, що має назву кюр. Вершників, які володіють цим мистецтвом, одиниці, але один з них виступив у Донецьку.
Головне, щоб кінь йшов невимушено і щоб вершник якомога менше давав команд. Важливі так само переходи між елементами, щоб вони проходили легко. Так само має значення музика, вона повинна відображати мене самого. Мені подобається Депеш Мод, і моєму коню теж подобається. Взагалі, музику я підбирав рік.
Після такого шоу байдужих на трибунах не залишилося, публіка була у захваті.
Красивые скачки, соперники из многих стран. Пришел, потому что интересно, интересное соревнование проходит в городе, такого еще не было.
Классный спектакль, представление просто супер. Вот. Все так подготовлено и профессионально. Очень интересно смотрится.
Щодо самого гран-прі, на заваді стояли перешкоди висотою 160 см, перестрибнути які зміг не кожен кінь. Найбільш вправним вершником виявився німець Людгер Бірбаум. Він без проблем пройшов весь маршрут, за що й отримав кубок та 125 тисяч євро.
Ти ніколи не можеш цього очікувати, але завжди сподіваєшся перемогти. От сьогодні теж сподівався, а мій кінь стрибав добре, і це мені допомогло. Тут у Донецьку є усі умови, і це світовий рівень. Тут зібрані кращі спортсмени, тому перемогти було непросто.
Про те, що організація була вдалою, свідчить увага вболівальників до цієї події. Організатори також відмічають, що все пройшло на вищому рівні, але не без допомоги влади міста.
Наши власти городские помогли в этом месте вместе со мной вот, выстроить то, что вы сейчас видите. Шикарные поля, которые специалисты делали. Это действительно театр, это зрелище, это спорт.
Працювати на цьому турнірі також було зручно і іноземним спеціалістам. З їх слів, такі змагання – це насправді світовий рівень.
Всі завжди хочуть чогось більшого, але це найвищий рівень. Все було організовано на кращому рівні. Відмінна стайня, відмінна арена і взагалі все найкраще.
Таким чином, у подальших планах організаторів долучити до кінного спорту також і інші міста України. Данила Ширшиков, Сергій Погалєєв, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у нашому випуску. Зустрінемось завтра о цій же порі. Бувайте! За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок 10 вересня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі 7-12 градусів, вдень 18-23. По Донецьку від 9 до 11 градусів, вдень 19-21. Атмосферний тиск істотно не зміниться.